Hello everybody! Мене звати Юля, і сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як жити інтроверту. А знаєте чому? Тому що я насправді інтроверт все своє життя. Я навіть не знаю, чи є такі випадки, коли людина з інтроверта перетворюється на екстраверта, чи навпаки. Сьогодні хочу поділитися власним таким experience досвідом про те, як бути інтровертом і взагалі інтровертія головного мозку. Я розповім свій власний досвід як інтроверта, і тут буде все просто. Тут буде і мій досвід в плані моїх історій, і що я раджу робити як інтроверт. Я не знаю, чи варто дивитися це відео екстравертам, тому що екстраверти – це окрема каста людей, які просто такі: вау, життя круто, жити класно, в компанії з іншими, з'їхати на Малібу, поїхати на Малібу, а потім після цього поїхати на Ямайку, а потім поїхати тусити в якусь заброшку в Чорнобилі. Коротше, вони просто люті чели. <laughs> Я вам так скажу, екстраверти, вони, от особисто для мене, давайте так, сьогодні ми будемо з вами обсирати екстравертів. Ну ладно, не будемо, добре, я толерантна, не будемо засуджувати. Просто в цьому відео я буду говорити про інтровертів, як про людей, яких теж потрібно поважати, тому що ми заслуговуємо на краще. Не потрібно казати, що інтроверт – це людина дуже замкнута в собі, що в нас немає власної думки, що ми можемо тільки сидіти, пити каву у пледіку і читати книжку. Ні, це не так. Ну ладно, це так, ну ми ще займаємося іншими справами. Перше, чим ми займемося, це тим, що я хочу просто-напросто всі стереотипи про інтровертів зараз розвіяти в пух і прах. Перше. Ні, інтроверти не сидять весь час вдома. Ні, це так не працює. Інтроверт – це людина, яка може спілкуватися навіть з великою кількістю людей, але є маленький нюанс. Їй не завжди це комфортно робити. І не завжди приємно це робити. І якщо вона це робить, то приходячи додому, вона відчуває себе такою втомленою, наче з неї, як, я не знаю, енергію як з лимона вижали. Ну, отак от воно і є. Тобто ми інтроверти, ми люди, які просто любимо спокій. Почнемо з того, що я ніколи як інтроверт не засуджувала людей, які знаходяться в великих компаніях. І да, це була брехня, тому що я засуджу людей, які знаходяться в великих компаніях. Я ненавиджу великі компанії, мені взагалі таке не подобається. І знаєте, я вам так скажу, раніше я жила в такому дуже маленькому місті, хоча я і зараз живу не в маленькому місті, ну, там дуже було багато різних підлітків. І взагалі-то підлітки ділилися на такі групи, як офніки, ну тут пояснювати не треба, як люди, дівчатка, які просто люблять знімати в тіктоки на вулиці. І ми не проти, ми не засуджуємо, просто я так не вмію. <laughs> І люди, які, так скажімо, ну, сидять вдома.
Ну, інколи виходять зі своїми подружками, можливо, з друзями, але це відбувається крайне рідко. І взагалі, як з цим жити, як з цим впоратись? От мені було завжди моторошно і страшно вийти на вулицю. Хоча, коли мені було 12-13 років, я виходила частенько так на вулицю зі своїми друзями. У мене була така невеличка компанія з мене, з моєю подругою і з хлопця моєї подруги. І ми гуляли, і все було окей, поки в один день до мене не підійшла якась дівчинка і не сказала: "Come on, а чому в тебе досі нема хлопця, чому ти гуляєш з цією парочкою?" І мене просто, так скажімо, трошки оцепеніло, тому що я завжди вважала, що, ну, взагалі немає ніяких обмежень у тому, з ким ти дружиш, з ким ти контактуєш, що завжди, якщо ти обираєш собі якусь компанію, то ти вправі сам обирати, якби, хто це буде. А тут підійшла якась така людиночка, вибачте мене, і сказала, що якби, ну, а чого в тебе парня немає? Ну, я була такою, знаєте, сильно незалежною дівчиною. Да я і такою залишаюсь досі, бо я феміністка. <laughs> Ну, <laughs> так чи інакше, реально, мені просто не подобалось дружити в дуже великих компаніях. Для мене це було завжди чимось таким, типу, нафіг вона мені надо. Але так склалися обставини, що я переїхала в інше місто, і я дуже довгий час думала, що я не знайду собі друзів тут, тому що, ну, взагалі інше місто, як я можу собі знайти друзів. Але в мене з'явилися друзі. Але зараз, якщо от прям заспойлерити, то зараз я дружу тільки з тими, з ким я дружила раніше в моєму рідному місті. Ось так склалися обставини, дуже цікаво. Але перед цим у мене був величезний досвід дружби з іншими людьми. І це було дуже травмуюче, тому що я, ну, друзі, ну come on, ну це дуже важко переналаштуватися на інших людей, так скажімо, довірити історію свого життя. Тому що, знаєте, для когось історія твого життя здається такою крихітною, такою незначущою, такою, ну, ніякою. А для тебе це все твоє життя. І ти думаєш, що кожна твоя історія має в собі такий великий спектр сенсу, що навіть довірити комусь цю історію дуже тяжко. Тому що думаєш, що ця історія полетить десь за край цього світу, що ця історія полетить десь за кордони, за межі твого поля зору, і що все буде капець, що ти більше не повернешся в своє таке звичне життя. Але насправді це не так, і насправді, як виявляється, всім байдуже на твої проблеми, і це дуже так, ну, неприємно. <laughs> Було б навіть приємніше, якби твої історії настільки хвилювали інших людей, що люди навіть би, ну так скажімо, трошечки проводили такі змагання між тими, в кого найтрешовіша історія, і чию б історію скоріше б злити кудись. Але такого немає.
На жаль, люди цікавляться лише тим, що відбувається в досить таких простих обставинах. Наприклад, десь там залетіла якась дівчина, давайте про це розкажемо. Десь там хлопець заробив грошей незрозумілим способом, давайте розкажемо. Але відео не про це, відео про інтровертію. І знову ж таки, як мені, як інтроверту, було знайомитися з новими людьми? Це було моторошно, це було страшно, це було дуже, ну так скажімо, для мене таким канонічним моментом, тому що я взагалі не люблю нові знайомства на даний момент. Тобто, якби мені не складно, але я відчуваю себе дуже такою сором'язливою людиною, і саме тому мені важко заводити нові знайомства. І в мене в якийсь період житті з'явилася <laughs> життя, <laughs> з'явилася людина. Просто, вибачте, мені дуже комфортно, тому я говорю вже як моментами на суржику. В період мого життя з'явилася певна людина, яка була екстравертом. І от тоді мені довелося познайомитися з усіма друзями цієї людини. Мені довелося познайомитися, наскільки я не помиляюсь, ну, там була така дуже велика компанія, там було чоловік, може, 7 в компанії. Я можу помилятися, бо, знаєте, інколи від шоку забуваєш якісь певні такі деталі інформаційного типу. І от мені довелося познайомитися з цими людьми. Я була взагалі майже, ну, я по суті була ні з ким не знайома. Я була знайома лише з одною людиною. І мені було дуже моторошно і дуже страшно, і я думала, що це капець моєї житті. І сталася така історія, що я думала, що мене хочуть трошки принизити. Ну, як принизити, мене, коротше, хочуть якось розіграти. І для мене це була така не дуже приємна історія, після якої я, в принципі, боюся будь-яких людей, ну, які в великих компаніях. Мені не подобається це. Тобто мені, як інтроверту, це моя позиція, і я маю право на цю позицію. Тобто мені не подобається велике скупчення людей. І я вам зараз поясню, чому. По-перше, тому що мені, в принципі, дуже важко збагнути, як можна спілкуватися з більше, ніж двома людьми одночасно. Чому? Тому що коли в тебе є якась думка, ти хочеш її, так скажімо, ну, опозиціонувати, вимовити, пояснити, і тебе оточують дуже багато людей, ти просто в якийсь момент можеш зіткнутися з безліччю конфліктів, тому що скільки людей, стільки і думок, скільки людей, стільки і, ну, так скажімо, власних розсудів, і ти ніколи не можеш збагнути, яка людина що тобі скаже. І саме тому це дуже важко спілкуватися з багатьма людьми одночасно, тому що для мене це начебто як натовп конфліктів одночасно, просто ось так от на тебе одразу. І мені це дуже важко. І, коротше кажучи, для мене завжди було дуже важким завданням, в принципі, задачею спілкуватися з великою кількістю людей одночасно. Але згодом я в свої 14 років влітку я пішла в книжковий клуб.
В надії на те, що там будуть підлітки мого віку. Да? Тобто я думала, що ой, зараз буде така цікава історія щемлива, що зараз я знайду собі дуже багато друзів, що в мене вийде стати такою екстравертною людиною, я переборю себе і я стану екстравертом. Але і так виявилося, що я опинилася в книжковому клубі, але там були жінки 30+. І мені це було дуже <laughs> незвично. І мені зараз так якось дуже дивно це розповідати, але дійсно я ходила в книжковий клуб, де були жінки 30+. І їх там було, причому чоловік десь 10. Ви скажете, що я там робила? Я просто приходила обговорювати книжки. Все. Тобто, і мені це подобалось. Мені подобалось приходити обговорювати всі книжки, про які вони говорять. Причому я, ну, мабуть, я жодну не прочитала з тих, яку вони мені рекомендували, я тільки подивилася фільм по фільму, як екранізацію. І це було єдине, що я зробила. Але мені так подобалось просто сидіти, обговорювати з ними про те, що вони там розповідають. Мені просто подобалось сидіти, мені просто подобалось дивитися на цих людей, слухати їхню думку. І я зрозуміла, що насправді то я хоча інтроверт, але мені подобається сидіти і слухати інших людей. Мені подобається бути в їхньому такому суспільстві. Але, ну, для мене це дійсно дуже виснажливо, але мені інколи це і подобається. Але це все одно не робить мене екстравертом просто тому, що я не, так скажімо, не отримую від цього великого такого, знаєте, великої енергії, ну, себто задоволення. Але я можу сидіти в таких компаніях, тому давайте вже мене похвалимо. І це така моя така от невеличка історія про мене як інтроверта. Отже, ви зрозуміли вже, що я можу бути в великих компаніях, але не у всіх і, ну, мені все одно буде трохи виснажливо. Саме тому я не люблю, коли на святах ми сидимо за великими столами, їмо і говоримо про політику, не дай Бог про релігію, і, Боже упаси, ми заговоримо про... А давайте не будемо торкатися цього, тому що мені вже страшно, чесно кажучи. Я ще поки що не знайома зі своєю аудиторією, і я дуже боюся, що зараз, що б я не сказала, мене просто вже засудять. Тому давайте просто ми будемо так от поверхнево, дуже так повільно підходити до знайомства, і дуже повільно ми будемо приходити до того, який ми контент будемо обговорювати. Але, тим не менш, я все одно скажу, за столом не можна обговорювати ЛГБТ.
Ні. <laughs> Тому далі ми будемо говорити з вами про те, що я раджу вам як інтровертам. Тому давайте розпочнемо. Перше, з чого я почну, це з того, що як інтровертам я раджу вам завжди бути лише з тими людьми, з якими вам комфортно. Мені було дуже важко не знайти людей, з якими мені комфортно, і на даний момент я маю лише такі, ну, типу, дві людини, дві таких, ну, двоє, як, ну, не друзів, давайте так, просто я скажу вам, як є, дві близьких для мене людини, з якими я можу завжди говорити про все, що мене, в принципі, хвилює, і з якими мені комфортно. Між собою це дві людини кардинально різних. Як я їх знайшла, я навіть не можу вам отак от взяти і одразу вивалити. Але факт в тому, що ці люди в моєму житті трапились достатньо таки випадково. Просто так вийшло. І я дуже вдячна, мабуть, чи то Всесвіту, чи то комусь конкретному, я не знаю, за те, що в мене є ці люди в моєму житті, тому що вони дійсно роблять моє життя кращим. Ну і, в принципі, все. Тобто будьте з людьми, з якими вам реально комфортно. Не потрібно підлаштовуватися під інших людей. Але й розумійте те, що будь-які стосунки, чи то дружні, чи то стосунки романтичні, чи то стосунки в родині, це стосунки, над якими потрібно працювати. Якісь конфлікти, проблеми, питання, які потрібно буде вирішувати. І тут немає такого слова, як «та, як піде, так і піде». Ні. Потрібно завжди вирішувати всі стосунки, які є в вашому житті. І ті, хто кажуть, що ой, ну от справжні стосунки не потрібно, знаєте, з'ясовувати. От справжні стосунки, вони йдуть як по маслу. Ні, друзі, <laughs> так не буває. І якщо ви хочете, щоб ваші стосунки були довірливими, міцними і просто приємними, то над цим дійсно потрібно працювати. Ну, а тепер я хочу поговорити про те, що мене, можна сказати так, допомагає мені жити з моїми такими трошечки соціофобськими нахилами. Я не можу себе назвати соціофобом і соціопатом, але я просто вам хочу сказати, що да, мені страшно. Мені страшно інколи дзвонити, говорити по телефону з деякими людьми. Мені страшно бачити деяких людей. Мені багато що страшно. Ну, у мене багато фобій. Я ще хочу поточнити, що як тип особистості я INFP, тобто я людина, яка все ж таки дуже чутлива. От якщо у вас немає уявлення, хто такий INFP, уявіть Джоан Роулінг, Франца Кафку, Льюіс Керрол, не знаю, Джордж Орвел, Лана Дел Рей, Курт Кобейн. Оце <laughs> люди, у яких тип особистості INFP. Мені дуже подобається відволікатись, і що мені допомагає відволіктись? Фільми, манга, книги, Серіали, спілкування. Це те, що допомагає мені відволіктись інколи від нав'язливих думок, які виникають, найчастіше від мого типу особистості і від інтровертії. Тому що інколи інтровертія дійсно заважає. Давайте поговоримо, мабуть, про фільми, в яких я знайшла себе, які допомогли мені, так скажімо, впоратися інколи з моїми думками. Перше — це фільм «Говори» з Крістен Стюарт. Чому цей фільм мені сподобався? По-перше, тому що цей фільм взагалі не такий популярний, як вам може здаватись. Та, мабуть, ви про нього навіть і не чули. Що вам там може здаватися, якщо ви <laughs> реально про нього, може, і не чули. Але цей фільм мій один такий із найулюбленіших, тому що там Крістен Стюарт, така ще непопулярна акторка. І там розповідається просто про історію того, як дівчинка має не дуже гарний досвід в своєму житті. Я не буду говорити, з чим він пов'язаний, тому що я хочу, щоб вам було цікаво. І там розповідається про те, як через цей досвід вона впала в таку депресію, їй було погано, і про те, що у неї відбувалося в житті, і про те, як вона впоралася з цим. Тобто, фактично, це така актуальна тема підлітків депресії. Але це дуже цікаво. І я вважаю, що це потрібно подивитися як мінімум для того, щоб зрозуміти, що ви не одні в цьому світі <laughs> маєте якісь певні проблеми, і що є люди, які теж їх мають, і от побачити просто, як вони можуть з ними впоратись. Друге, це фільм «Майже 17», якщо я не помиляюсь, да, «Майже 17». Це теж один із моїх таких найулюбленіших фільмів, тому що, по-перше, я раніше ніколи не чула про цей фільм, як і про фільм «Говори». І в ньому головна героїня дуже нагадує мене, я не знаю чому. Взагалі, якщо я не помиляюсь, то в неї такий самий тип особистості, як і в мене. І тому, мабуть, мені було близько до душі, коли головна героїня вчиняла якісь дивні вчинки, і мені здавалося, що я навіть її розумію. Я також не буду розповідати певний сюжет, але я думаю, що там ви знайдете себе, якщо дійсно у вас є певні такі проблеми з розумінням себе як людини. І ще хочу одразу сказати, що всі серіали, майже які я порекомендую, це, фільми, вони майже всі, для підлітків. Тобто я не знаю, як дорослі зрозуміють це. Хай буде так. Наступний фільм – це «Зал самовбивць». Також це польський фільм про Домініка, хлопця, якого також є певна така депресія, але вона виникає теж взагалі через іншу фігню в житті, тобто через те, що він має таку, трошки орієнтацію іншу, і його засуджують всі за це. І в цьому фільмі показується про те, як він намагається знайти собі, так сказати, втіху в комп'ютерних мережах. Комп'ютерних мережах? Соціальних мережах? Да ні. В грі. Тобто в грі, в інтернеті, в Wi-Fi.
Ну, добре, хай Wi-Fi буде. Показує прям от те, що реально відбувається з людиною, коли вона перебуває в такому кризисному стані. У всіх цих фільмах головні герої, вони інтроверти. Така велика мрія, коли тобі не доведеться виходити на вулицю, на тебе будуть всі дивитись, коли тобі не доведеться виходити на вулицю і думати про свій зовнішній вигляд. І коли от хоч раз, хоч раз <laughs> ти вийдеш на вулицю, і все буде окей, і без нав'язливих думок, і ти прийдеш додому без, знаєте, такої задишки і без думок про те, що а що було, що відбулося взагалі за цю прогулянку. Ну, якось так. Ну, от і все. Це було все відео, в якому я хотіла розповісти те, що я хотіла. Я вже вимовила все, що хотіла сказати, і я вже заморилась. Тому чекайте це відео на ютубі. Всім дякую за перегляд, всім па-па!